Усім вітання, друзі. До вас у мене є прохання. Я інформую вас, що на сайті електронних петицій зареєстроване прохання до Президента України про присвоєння звання Герой України нашому односельчанину і жителю Тисменицької О Т Г Рапію Ростиславу Васильовичу, Героя України, який віддав своє життя за нашу свободу. Тому прошу вас, хто ще не проголосував, проголосувати за петицію. Авторизація не є складною. Можна увійти за допомогою паспорта, старого зразка, ай ді-картки, хмарне сховище, маєте токени якісь і Дія, підпис або через банк ен бе у. Отже, я обираю, наприклад, на даний час Приватбанк і продовжити. Задаю підтвердити. Як бачите, вже є підписанти. Поки що збір підписів триває. Друзі, не забуваймо, це важливо для нас усіх. Не забуваймо робити добрі справи. На все добре. До зустрічі.